Тролейбус Дніпро Е187 – це 12-метровий високопідлоговий тролейбус, що є сертифікованим в Україні на базі ЗІУ 682Г 01602. Випущено 10 екземплярів впродовж 2007 по 2008 років. Виробництво припинено на початку 2009 року через припинення поставок кузовів тролейбусів. Тролейбус Дніпро Е187 є побудований на базі російського ЗІУ 682Г 01602. Цей тролейбус є досить сучасним та розрахований на перевезення великих мас пасажирів у межах міст. Сам по собі тролейбус є досить крупним. Його довжина становить 11,8 метра та досить високим, як і для українських тролейбусів. Тролейбус Дніпро Е187 є сертифікований в Україні ЗІУ 682Г 01602 і відмінностей між ними просто немає. Кузов тролейбуса однолаковий, вагонного компонування. Конструкція у тролейбуса рамна, тобто у основі не готовий кузов, а рама, а усі блоки та модулі кріпляться на неї. Міцна рама тролейбуса зміцнює кузов та збільшує ресурс його роботи. Обшивка боковин тролейбуса та його даху зроблена зі сталевих листів, а зовнішня обшивка перестка та ізадка склопластикова. У тролейбуса досить високий строк служби кузова, а взагалі навіть попри російський дизайн, Дніпро Е187 виглядає досить таки симпатично. Довжина цього тролейбуса 11 830 мм, ширина 2470 мм, висота 3430 мм, база 5900 мм, маса без пасажирів 11,6 тонн, повна маса 18 тонн, максимальна швидкість 65 або 60 км за годину. Місць для сидіння 26, повна маса приблизно 110. Назва двигуна «Динамо ДК-210». Керування реостатно-контурна. Потужність 115 кВт, робоча напруга 550 вольт, бортова напруга 24 вольт. Гальмівна система тролейбуса – робоче гальмо, тобто гальмо, яке приводиться у дію натиском на панель гальма, сповільнення залежить від сили натиску, двокортне, тобто пневматичне, з розділом на контури по осях. Стоянками гальмо, тобто ручне гальмо для утримання транспорту нерухомого на місці під час зупинки, представлене ручним важелем, який діє на гальмівні механізми задніх коліс ведучих.
ABS – це також наявна антиблокувальна система ABS. У тролейбуса наявна система блокування руху тролейбусів з відчиненими або не повністю зачиненими дверима у повітряний ключ. Тролейбус Дніпро Е187 є високопідлогою, що не є дуже зручним для пасажирів, особливо для маломобільних груп громадян. До салону тролейбуса ведуть три двері поворотно-зсувного типу. Середні та задні є двостворними, а передні є одностворними, тобто ні повноцінного входу для пасажирів, ні окремої створки для входу і виходу водія з кабіни немає. І до того ж, двері не є широкими. Недоліки тролейбуса є високопідлогою, це не є зручним для маломобільних груп пасажирів. На тролейбусі застосовано неекономічну аеростатну контакторну систему управління. Передні двері тролейбуса одностворчасті і тільки до салону вихід водія з кабіни через салон. Незручне розташування поручнів у зоні дверей та накопичених майданчиків, досить незручне планування сидінь. Накопичений майданчик наявний ззаду у передній частині салону через досить широку кабіну і вузькі двері виникає натовп пасажирів. Незручне планування водійського місця і приборчої панелі та погана вентиляція салону. Переваги Дніпро Е187 – це застосування рамної конструкції і агрегати. Обшивка тролейбуса виконана з довгих сталевих листів. Це є великий плюс. А також є багато плюсів, наприклад, на тролейбусі використано лобове скло Trilex або безсоклове скло. Більшість електроустаткування винесено на дах, як і багатьох тролейбусів реостатно-контактної системи управління. На тролейбус може встановлюватися система протизащемлення пасажирів дверними створками і система блокування руху. Тролейбус з відкритими чи не є до кінця закритими дверима. Досить висока пасажиромісткість, тоновані склопакети, відносно невелика ціна порівняно з іншими українськими тролейбусами свого часу. На сьогоднішній день тролейбуси даної моделі експлуатуються або експлуатувалися в Алчевськ, Бахмут, Біла Церква, Луганськ, Северодонецьк, Хмельницький. Але на сьогоднішній день в Україні в двох містах працюють тролейбуси Дніпро Е187 тільки в Білій Церкві та Хмельницькій. Виробництво таких тролейбусів припинилось 2009 року через припинення поставки до Південмаш кузова російських тролейбусів. І за це виробництво повністю даної моделі припинилося.